Розглянемо, як увійти в свій навчальний аккаунт на комп'ютері із браузера Google Chrome. Це можна зробити декількома способами. Перший спосіб: якщо у вас, коли ви заходите в браузер Chrome, є ось таке вікно привітання, то можна ось тут натиснути в цьому вікні на кнопочку «Додати», і е, ви переходите на сторінку додавання профіля, окремого профіля браузера для кожного користувача. Натискаємо на кнопочку «Вхід», е, вказуємо ось тут е, той логін, який ми отримали. Перевіряємо, отримали на роздрукованим на папірці, перевіряємо, щоб все було правильно, і переходимо на кнопочку, натискаємо на кнопочку «Далі», переходимо до другого кроку, на якому ми маємо ввести пароль. Пароль також виданий на, на папері, роздрукований поруч із логіном. Його потрібно ось сюди ввести в це поле. Можна поставити додаткову галочку у квадратик «Показати пароль», щоб перевірити, чи правильно введений цей пароль. І натискаємо кнопочку «Далі». Я цього робити зараз не буду, оскільки в мене вже такий профіль є. Ось він у мене вже є, тому другий створювати я не буду. Це перший спосіб. І другий спосіб, якщо у вас немає а, такого вікна а, привітання при завантаженні Chrome, а у вас одразу відкривається браузер із вашим обліковим записом, на який цей обліковий запис можна подивитися у верхньому правому куті. Це ваш особистий. Щоб його змінити, що потрібно зробити? Натискаємо на кружечок у верхньому правому куті. У нас відкривається меню, і в цьому меню ми обираємо команду «Додати аккаунт». І е, знову ж таки попадаємо на сторіночку входу в новий аккаунт. Ми вже таку бачили. Знову ж таки вказуємо нашу, наш логін, який ми отримали, перевіряємо, правильно він написаний, і натискаємо «Далі», вводимо пароль і знову ж таки натискаємо на кнопочку «Далі». Я не буду цього робити, тому що в мене вже доданий аккаунт. Ось, В мене вже доданий аккаунт, ось тут він є. Коли ви його додали, то він у вас відображається серед усіх аккаунтів. Ось зараз я знаходжуся в своєму, в своєму особистому. Для того, щоб перейти в робочий, достатньо просто його вибрати. І звертаю вашу увагу, що функція пошуку в Google Workspace не має такого додатку. Є додаток Gmail, є додаток Google Диск, є додаток Classroom. Тому, коли ви переходите, ви можете побачити ось таку кнопочку «Увійти». Але якщо ви візьмете якийсь додаток, наприклад, той же самий Gmail, то ви можете абсолютно спокійно перейти в Gmail саме ваш робочий із робочим додатком. Зверніть увагу, з нашим доменом Київ двісті дев'яносто. Тобто ось таким чином, натискаючи у верхньому правому куті на позначку, яка символізує наш аккаунт, ми можемо переходити абсолютно спокійно між ними.